Доброго дня, друзі! Ціле літо виноград нас радував гарним ростом і здоровим листям. Не хворів, ми його поливали, підживлювали, але на осінь у нас появилась проблема. От так вона виглядає, ця проблема. Почервоніло листя. Листя почервоніло і бачите, як некрасиве таке стає. Значить, тут є проблема. Тут є нехватка калію. Так от, в темних сортах, ну, назвемо їх так образно, темні сорти, листя червоніє, а в світлих сортах воно світліє, ну, біліє, жовтіє. От за літо у листі назбируються поживні речовини, а осінню поживні речовини забираються з листя і йдуть при сприятливих умовах на визрівання лози. І потім з пониженням температури відкладаються на запас в товстому корінні для наступного року. Так що для того, щоб нам допомогти винограду, нам потрібна монофосфат калія. Монофосфат калія. І от у нас є монофосфат калія. І згідно інструкції ми можемо допомогти нашому винограду і допомогти йому із калієм. Можна зробити кореневе підживлення і можна зробити позакореневе по листу. Кореневе підживлення 7-10 грам на 10 літрів, позакореневе 10-15 грам на 10 літрів. І таким чином ви допоможете винограду з калієм, і дуже хорошо дозріє лоза і буде хороша зимовка. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.